Чую, що всі вже потихеньку наговорилися, замовкли, значить, пора вже починати, да? Слава Богу за цей час, за можливість збиратися знову, за те, що Господь дійсно благословляє таким часом, благословляє новим днем, щоб ми могли збиратися в Його ім'я тут сьогодні. І хочу вам нагадати таку історію, яка трапилася вже після Воскресення Ісуса Христа, а саме про Хому. Да? Такий був апостол Хома. І коли Ісус з'являвся своїм учням уже після Воскресення, першого разу Він з'явився, коли Хоми не було. І Хома не вірив своїм друзям, да, апостолам, що дійсно приходив Христос. І коли другого разу Ісус з'явився, Хома був разом із усіма, і він вклонився Ісусові, визнав, що Ісус є Господь і Бог. Він повірив, повірив у воскресення Його. А Ісус йому відповів в Івана двадцятому розділі, двадцять дев'ятому вірші написано. Тоді Ісус сказав йому: «Ти повірив, бо побачив мене, та блаженні ті, хто не бачили, та повірили». Господь, звісно, був радий, що Хома нарешті повірив у його воскресення, повірив е, у нього, да, визнав його як Господа. Але він тут, Ісус підкреслює, що віра Хоми, насправді вона ґрунтується на фізичному досвіді, на тому, що він побачив на власні очі. І далі Ісус продовжує, і ця частина вірша, вона є ключовою тут. Ісус протиставляє віру Хоми вірі інших учнів, які повірили в Його воскресення, хоча й не бачили Його. Ісус називає таких блаженними, тобто надміру щасливими, максимального ступеня щасливими людьми. Тих, хто повірив, не маючи на те прямих фізичних доказів. Чому вірите ви сьогодні? Чому вірите в Ісуса? Невже ви Його бачили?
А що вірите, не бачивши? Світ, можливо, називає вас невіженими, називає вас фантазерами, казкарями, а Господь називає вас блаженними, тих, хто повірив у нього. Рідня вам не вірить, як не вірив Хома своїм друзям, а Господь радіє вашій вірі і вже дає вам зі своєї руки блаженство, як найвищий ступінь щастя. Тому, якщо ви просите у Бога якихось ознак чи видінь від Нього, то знайте, що зараз ваша віра для Бога більш цінна, ніж віра тих, хто його бачив. Хоча докази можуть зміцнити віру, чи не так? Але віра залежить насправді не від них. І ми всі пам'ятаємо ту історію, коли е, ту притчу, коли Ісус розповідав про багатого і Лазаря, да, і як багатий просив, що пошли, щоб мої брати повірили. Але він казав, сказав, що не повірять. Якщо вони не вірять цим пророцтвам, то й не повірять і тут. Тому зберігайте ту віру, яку Господь вам дає. Не, не потрібно просити якихось доказів. Боже, яви, щоб да, моя віра зміцнилася. Найбільш блаженними, найбільш щасливими ви зараз є без цих от доказів, да, а просто по вірі. Читайте Слово Боже, моліться, співайте духовних піснів, приходьте на всі церковні зібрання, слухайте в інтернеті проповіді тих проповідників, які дотримуються чітких євангельських вчень і істин. Спілкуйтеся з братами і сестрами. І Господь радітиме вашій вірі і зробить вас одним чи одною із найбільш щасливих громадян Його царства. Помолимося зараз і помолимося також за нашу країну і наших військових. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово, дякуємо за це підбадьорення, яке ми маємо від Тебе, за те, що ми, не бачивши, та віримо.
Невже, Боже, ми більш блаженні, ніж ті, хто бачив Тебе тоді, а Ти називаєш нас такими? Зміцняй, будь ласка, нашу віру більше, щоб вона не ґрунтувалася ні на якому фізичному цьому досвіді, але просто так, як Ти даєш її нам сьогодні. І щоб ми увійшли, Боже, у Твоє Царство блаженними дітьми Твоїми. Також, Господь, дякуємо Тобі за країну нашу, дякуємо за наше місто, що сьогодні тут спокійно і ми можемо збиратися церквою Твоєю тут. Дякуємо за захист, який Ти чиниш, в тому числі і через руки цих військових. Господи, бережи їх, будь ласка, на всіх напрямках, Господь, Ти знаєш, де вони є, хто на Херсонщині, хто на Запоріжжі, на Донеччині, на Луганщині, на Харківщині і навіть на Курщині. Господи, оберігай, будь ласка, своїм захистом. Ти знаєш, Боже, що не ми чинимо агресію, а ворог. Допоможи, Господи, захисти і приведи до своїх домів, до, до їхніх домівок, цілими і неушкодженими, тих же, хто постраждав. Втіш, будь ласка, Господи, і дай надію лише на Тебе, на Твоє зцілення, на Твій мир в серці. Боже, молимося за тих, хто з нашої церкви, тих, хто був в нашій церкві, хто близький до нашої церкви. Передусім за Сашу Гончаренка, нашого пастора. Боже, щоб Ти його зміцняв, щоб Ти вів його, Господь, і щоб коли він приїжджав, він мав підбадьорення особливе для церкви. Благослови його, оберігай. Також молимося за Діму і за Рому Лисенків. Молимося за Сергія і за Валю Скворцових, за Вову Тарасенка, за Сашу Лісніченка, Івана Лісніченка, за Сашу Хочая, Сашу Жажерю, Павла Балахніна, за Вову Фесика, Сергія і Антона Сахарових, за Тараса Короткого, Нікіту Балабанова, Івана Ковизу, за Сашу Неліпу, Вову Кошенівського, Ігора Сенчука, Андрія Порохненка, Сашу Харченка, за Сергія Чайковського, Євгена Лабунця і Ігора Борисова.
Господь, Ти знаєш ці життя, Ти знаєш ці серця, хто покладається на Тебе, хто має за Господа Тебе, і тих, хто ще цього не зробили.
Мгм.
Зміцняй віру, давай її тим, хто не знає, і приведи додому. В ім'я Твоє ми молимося. Амінь.